Друзі, всім доброго вечора. <clears throat> Ви на каналі Atomphm_coins. І з вами Олександр, вітаю вас. Я нарешті отримав посилочку свою, ту, що я чекав дуже. Ось я тут уже трішки підрізав її. Зараз ми відкриємо, що тут у мене приїхало. Відкладемо ці всі штуки. Так. Ось у нас перша монетка, яку ми з вами роздивимось. Це у нас дві марки Баварія. двадцять п'ять років принцу регенту Луїтпольду. В дуже гарному стані. Рівень ем ес шістдесят п'ять. Ви ось бачите, монетка дуже штемпельна, яскрава. Така патина на ній приємна присутня. До речі, ось ці полоси, вони зустрічались мені і на інших Луїтпольдах. Не знаю чому, це може якісь особливості зберігання даних монет. Поки що не можу вам сказати. Хто знає, якщо, друзі, ви знаєте, чому такі полоси є на монеті, будь ласка, пишіть в повідомленнях, буду радий почути. Ось бачите, тут видно, чи це вона в холдерах якихось спеціальних лежала, чи якось, ось, ну, не зрозуміло що. Але монетка дуже яскрава. Ось така компанія пі сі джі ес Луїтпольд. Дві марки. Давайте подивимось, що воно в нас по каталогу коштує, який тираж, що до чого. Ось мій любимий каталог. Давайте глянемо. Ось ми дивимося. Луїтпольд, Принц Регент, шістсот сорок тисяч екземплярів тираж. Ось ви бачите, ми вже дивимось по новому каталогу. До речі, я свій старий каталог продав, тому обзор буде тільки цього каталога. Він набагато зручніший, зразу вам скажу, я вже ним користуюсь деякий тиждень. То можу вам сказати, що дуже зручно, все зрозуміло. Ось ви бачите, тут якість монет, штемпельна, це, до речі, німецька класифікація S, сі сі, ві ес, ес ті. Ну і монети в пруфі тут немає, бачите. До речі, це особливість цього каталогу, що тут є монети в пруфі, і вони відмічають їх, яка їх кількість. Тому він набагато зручніший мені. Ну, поїхали далі, що ми там ще отримали. Так. Дивіться, ось так. Монети в одного продавця були замовлені. В такому холдері. Давайте будемо винімати разом з вами. І потихеньку дивитися. Якось воно незручно винімається. Ну, зараз виймемо. Раз. І два. Ну ось. Почнемо.
Ось така яскрава монета. Це долар Моргана, друзі. дев'ятсот двадцять перший рік. Монетка дуже штемпельна, яскрава. В гарному гурті. Ось дивіться, який реверс. Ну, є певні якісь сліди зберігання, але монетка дуже яскрава, заслуговує увагу. До речі, як вам долари Моргана? Чи збираєте ви долара Моргана, чи вони вам подобаються? Що ви взагалі думаєте про цю монетку? Буду радий почути в коментарях. Ось такий. Давайте глянемо наступний. Так, ось наступний долар Моргана. Теж двадцять перший рік, теж видно певні сліди мішкові зберігання. Ось. Монетка теж яскрава, штемпельна. Ось дивіться. Який чудовий штемпельний блиск. Так, далі що в нас? Далі в нас ось монетка Прусія. Теж з чудовим штемпельним блиском, ви бачите, які монети з Європи приходять, з Німеччини. Ось, стан дуже гарний. Просто у нас і на багатьох монетах і на цьому ми такого стану не бачимо, те, що у нас на ринку продаються. Ось дивіться. Який яскравий штемпельний блиск у монети. Так, ну, ця монета відома. Присвячена сторіччю битви з Наполеоном. Так звана натовп. Дві марки. Ну, монета гарна, цікава, мені особисто подобається. Поїхали далі. Що у нас тут ще є? Ось, до речі, Луїтпольд. Давайте глянемо. Не заслабований. Теж монетка заслуговує на увагу. Гляньте. Штемпельна. Яскраве поле. Прекрасна монетка. Гурт цілий. Ось дивіться, який реверс у монети. Штемпельний блиск. Дуже яскраво. Ну, певні, певні сліди обіходу ось тут видно. Якісь є маленькі царапини на монеті, але тим не менше вона доволі яскрава. Так, давайте далі. Що у нас тут ще? Так, ось я бачу монетка Друзі, Веймар. Прекрасний екземпляр. Це десятиріччя Конституції Гінденбурга. Дуже мені особисто ця монета подобається. Я маю таку в слабі, точно таку, з літерою Д. Це монетний двір Мюнхена, теж гарний гурт. Подивіться, який прекрасний реверс. Теж. Дуже подобається мені Веймар особисто. Монети яскраві, гарні портрети, деталізація. Скажіть, як вам, друзі, чи подобається вам тема Веймара взагалі, чи Німецька імперія? Буду радий відповісти на ваші коментарі. Ось дивіться, яскрава монетка, дуже гарна, в блиску. Також є певні сліди обіходу, але тим не менше, монета може має навіть початковий якийсь ем ес. На мою думку. Так, їдемо далі. Що у нас? От теж дуже гарна монетка. Це Берлінський університет сторіччя. Теж не монетка, якщо не помиляюсь, має двісті тисяч тираж. Ось давайте глянемо. Дивіться, який гарний орел. От вона цікаво відрізняється від всіх інших німецьких. Ви ж бачили Луїтпольд, який там був реверс, і на цій. Прекрасна монета. Можна зараз її знайти. Берлінський університет. Я просто не пам'ятаю. О, до речі, друзі, повезло. Я зразу відкрив. І ось ми бачимо. дев'ятсот десятий рік, до речі, цього року найменший тираж. Якщо брати, там є дев'ятсот одинадцятий, там, якщо я не помиляюся, то там більші тиражі, мабуть, чотириста. Ось ви бачите. Фрідерік Вільгельм третій і Вільгельм другий. Ось така монетка. Тоже ви бачите по стану, як вони. тридцять п'ять, шістдесят, сто двадцять. І бачите, ось тут у пруфі є дві тисячі екземплярів. От це такі дуже цікаві будуть монети. Дуже. Я навіть собі уявити не можу, яка вона буде яскрава в пруфі. Ну, ви бачите. Монетка дуже гарна, цікава. Давайте далі перейдемо. Що у нас залишилось? У нас залишилось університет, ми цей з вами подивились. У нас залишилась ще одна монета з цієї посилки. Ось. Це Ото. Тоже монета в гарному стані. Да, тут, звичайно, не така вона яскрава, як всі інші. Є коцки, але має право на життя.
Доволі непогано, це три марки. Ну, теж вони не так часто у нас зустрічаються. Реверс може кращий цієї монети, чим у усіх інших. Ось так, друзі. Зробив вам коротенький огляд отриманих монет з Німеччини. Скажіть, сподобалось вам чи ні. Буду радий почути ваші відгуки та коментарі. Наостанок хотів вам побажати мирного неба, гарного вам вечора, людей та ідей. До зустрічі на каналі. Ставте лайки, вподобайки. До зустрічі!